У минулу неділю на центральній площі міста відбулося свято врожаю та виставка виробів декоративно-прикладного мистецтва. Свою продукцію представили близько 20 сільськогосподарських товариств, кооперативів, одноосібних та переробних господарств Ковельського, Рожищенського та Луцького районів. Усі бажаючі з задоволенням купували їхню продукцію, про що свідчили черги. Відкрив свято голова Ковельської районної державної адміністрації Вадим Грищук, який розповів про здобутки ковельських аграріїв.
Проводити свято врожаю. Свято врожаю – це підсумок за пройдений рік. Підсумок того, як в минулому році у землю було вкинуто зерно для того, щоб дістати сьогодні врожай. Це в переддень закладання нового врожаю. Це є підсумок пройденого року. Проводимо ми це свято на території нашого районного міста, міста обласного підпорядкування, обласного значення, міста центра, географічного центру Волинської області, це є місто Ковель. Шановні трудівники, низький уклін вам за ту роботу, яку ви проробляєте протягом цілого року. Не дивлячись ні на морози, ні на пекуче сонце, ви робите свою роботу. Ви сієте, садите і збираєте врожай. Ковельщина – це є дійсно той знаменний подія, яка і знаменна територія, яка показує про те, що саме сільське господарство в основі виробництва нашого району. Це 23 тисячі великої рогатої худоби в наших сільськогосподарських товариствах. Це свідчить про те, що вони не стали і не зупинилися, і не дивляться на те, що робиться навколо. А ми самі робимо своє майбутнє своїм виробництвом. Низький уклін тим людям, які на полі працюють, які працюють на тваринницьких фермах. Разом з тим, мені приємно сьогодні бачити тут переробників наших сільськогосподарської продукції.
Вадим Грищук повідомив, що Ковельський район виборов перше місце в області по оздоровленню дітей, за що обласна державна адміністрація нагородила районний відділ освіти почесною грамотою та відеокамерою. Привітав учасників та гостей ярмарку міський голова Сергій Кошерук, який зазначив, що в цей день немає кордонів між містом та районом.
Сьогодні в центрі району відбувається прекрасний захід. Захід визнання праці мешканців нашої Ковельщини. Захід, який об'єднує, захід, який здружує, який наближає. Тож, шановні, хочу подякувати за ту працю, за той вклад кожного з вас у розвиток нашого краю, у добробут мешканців Ковельщини, Ковельської землі. Хочу побажати всім найперше міцного здоров'я, здобутків, визнання, а також достатку.
В цей день бажаю всім, щоб кожен відчував свій особистий внесок у спільну справу, у розвиток міста, району. Я ще раз і ще раз повторюю, об'єднавшись, підтримуючи один одного, ми є набагато сильніші, ми є здоровші, ми є радісніші, ми є щасливі. Сподіваюся, що наступні роки доведуть усім, що стандарти міста, села будуть підвищуватись, і ми не будемо бачити кордонів між поняттям місто і село у розумінні якості життя, у розумінні достатку, взаємовиручки, взаємопідтримки.
Також завітав на свято староста Холмського повіту Люблінського воєводства Республіки Польща Казиміш Стоцький, який говорив про пріоритети багаторічної співпраці. Він подякував за труд ковельського сільського трудівника, зазначивши, що подібна традиція святкування є і в Польщі. Ціни на осінньому ярмарку були традиційно низькі, про що свідчили численні черги біля машин підприємств. Радували усіх присутніх і декоративні вироби вихованців шкіл району. На виставці ними були представлені яскраві рушники, картини з висушених листочків та інші витвори дитячої уяви. Наприкінці виставки були підбиті підсумки, де кращим колективам району було вручено грамоти та грошові винагороди від влади. Протягом ярмарку музичні колективи району дарували присутнім добрий настрій.
Знов дорога повела від села і до села, де цвіте картопля на городі, де волинське сало завжди в моді, сало їм на салі сплю, бо я так його люблю. Ой, якби ще сам накривався, то я в сиром маслі б як купався.